Традиційний ритуал. Покачатися на асфальті. Всім привіт! Вийшли ми з Бусею погулять. У мене сьогодні з самого ранку день стірки, вже третій раз машинка достірує. Постільне. Ми вже поснідали. 11:15 і вийшли погулять. Так, Буся, у нас сонечко, але прохолодно, прохолодно, прохолодно. По хазяйству поки що все добре. Липка не мукає і не думає. Ну, як думає, може сьогодні, може завтра, хто зна. Що, Буся, підтала земля, грязні лапки будуть. Куди ми підемо, зайчик? У мене хліб допікається, мама витягне. Ой-ой-ой. О, підтало вже неприємно, грязюка, але вимерзає. Зранку такий морозець був. Так що хліб допікається, третій раз там достірується, потім винесу. Снігу майже нема, позалишався тільки там, де в холодочку, де сонечко не достає. Я жарила сьогодні відбивні. Що, Буся, сіно тут було? Супчик з квасолею. Шикарні консервовані помідорки, оті лампочки жовтенькі, маленькі. Ох, і добрі. Так поснідали і вийшли. Але одне радує, що немає. Буся, що ти робиш? Не дивіться. Одне радує, що немає такого вітру, як учора був. Так, пішли, пішли. Наробляєш там діло. Мужик. А, вийшли на город. Ноги то грузнуть. Понаносило вітром якогось сміття на город. Ой, дай на обніжок, Буся, залізу. Отак. Полуниця моя перезимувала. Але цибуля ще не сходить, а часник почав вилазити де-не-де. Вітер такий, оманлива погода, холодненько ще. Нема такого тепла, щоб вийшов там просто волоси. Я в шапці, в пальті. Зараз Буся вийде на травичку, то ножки в нього обчистяться.
Вчора вітерець був такий гарненький. Я сьогодні чекала. Мала мені прийти сьогодні посилка на Укрпошту, але не знаю. Коли буває, відправляє відправник у середу, коли там що заказуєш, у вівторок уже в нас. Ой, у середу, в суботу. Це була наша солома, це ще не забирали, бо воно знизу було підмерзле. Тепер розтане, заберуть. О, ще тут ось і солома така, можна згребти, вівцям підіслати. Але немає. Ще тільки сьогодні посилка прибула в Конотоп. Блищить, як земля на городі. І в садку ж таке саме. Вранці вийшла трохи, пообрізала аличу малесеньку, черешню знизу, а на завтра на ранок, а тепер там мокро, на завтра на ранок хай мені винесуть хлопці драбину, <clears throat> дадуть ще пилку, то я ще абрикос підчухраю і черешню згори. А зараз мокро там. Почала казати за посилку. А сьогодні вона ще тільки прийшла в Конотоп, та посилка. Речі потрібні, без них ніяк. І по інтернету замовити їх виходить з доставкою дешевше, ніж купляти в роздріб. Там і для городу, і для троянд, для розсади <laughs> вигідніше набагато. І липучки від мух. Ну, прийде в четвер, то я все покажу. Бусі туалет. Він так ходив уже, нервував. Я відбивні дожарювала. Якесь небо не дуже блакитне. Дожарювала відбивні, він уже ходив, нервував. Уже приходив на кухню до мене, вже м'явкав, казав, да коли ж ти вже там надумаєшся йти. А це ми вийшли. Воно людей топиться в хаті, не знаю, чи... Ні, не видно, напевно. У нас також топиться. Димить. Не видно. Ні, мені видно, але камера того не вловить. Що будинки в нас вулиця ціла, будинки бетонні. Підстать одна одній. Господи, що то за вибухи я чую? <clears throat> А, я кажу, не так вітряно. Вітряно. Розходиться он який вітер. Я учора, зараз переключу камеру, розкажу. Я учора, люди добрі, їздила на Нову пошту велосипедом. Я так скажу, за зиму так охляла, що навіть аж самій дивно. Ну, ладно, туди трохи проти вітру. Але й назад дорога розбита. Є такі ділянки, гарно їхати, а є порозбивані вже дороги, і нікому вони по селах, по суті, вже й не потрібні будуть, щоб їх робити. Не до цього зараз. Як раніше не дуже старалися, а зараз так і тим паче. Їздила. Чого я їздила? Їздила я по посилку. Замовила собі, хочу таки відновити волосся. Замовила собі шампунь, маску і шикарну олійку для волосся. Вчора вже опробувала, але ця олійка має накопичувальний ефект. Будемо далі пробувати. Але вже сьогодні в мене відчуття не соломи на голові, а якогось такого живого субстрату. Наче трохи воно живіше залишилося. Розпаковку не знімала, не знаю, цікаво це кому чи не цікаво. Я замовляю дуже рідко для себе щось. Останній раз я замовляла це ж у вересні місяці. Дезодорант з Єви замовляла. Там були дуже великі знижки і доставка на Нову пошту всього-навсього 39 гривень. І побачила я, купила ґрунт вчора. То брала за 69 гривень 10 літрів, а це 80. І побачила, скільки стоять піддон, це для розсади, касети. О, точно. А я замовила вдвічі дешевше. Там по 45, я замовила вдвічі дешевше. Побачу. Не думаю, що вони будуть гіршої якості. Так що взяла ще ґрунт, бо я ж сажу, продовжую садити перчики. Мої перші перчики, які 5 днів тому саджені, вже сходять сьогодні. І ті, що куповане насіння, також проростають. І вчора я кожен день сажу, тільки що не знімаю на камеру. А кожного дня по лотку по тому квадратному довгому я кожен день висаджую пророщене насіння перцю болгарського. Так що робота в нас з Бусею кипить. А, гуляка. Зараз погуляємо. О, в затишку тепло. Тут можна й посидіти, Буся. Тут теплесенько. Горобчики співають. Гарно.
Тут навіть учора бачила, десь у затишку тут кропива навіть посходила. Так що просто за зиму відвикла. На велосипеді їздить. Раніше й зелень мішками возила, і все з городів. І картоплю накопаєш у мішечки з-під комбікорму для птиці. І піраєш, а це за зиму розніжилися. Ну нічого, весна всіх у тонус приведе. І по хазяйству, і по двору робота, і на городах. Але я була дуже здивована. <laughs> Думаю, туди єлі доїхала, так ухекалася. Назад уже трохи швидше. Так, Буся, підемо далі гулять, сонечко? Ай, як повітря ловить носом, знову засльозилось око. Вчора, позавчора так було гарно, сухеньке, закапаю сьогодні. Ну що? А що це в тебе шлея перекосилась? Коли як гуляємо, коли може дуже бігати, ну, ходити далеко, а коли може отак сісти і сидіти, споглядати, нюхати повітря, розслаблятися влітку. Хто з нами давно знає, що він любить лежати в холодочку, і я поряд сижу, то читаю щось, то як є інтернет 4G, то сижу, може, в інтернеті, якщо є покриття <laughs> і якщо поповнений рахунок. Залежить від Бусі. Буська. Хто питає про рецепт, вчора виклала коротке відео, там пиріг. Це не торт, це пиріг. Печеться він з творогом, ну, кисломолочний сир, називайте як хочете, воно від того не міняється. Я на днях, ну сьогодні ні, можливо, на днях, як буде творог домашній, то я зафільмую цей рецепт.
<laughs> Печу я його ще знайшли в контакті. 14-й рік, 15-й, отам знайшла мама рецепт. І з тих пір ми його печемо. Як тільки починають доїтися корови, є свій творог. Або навіть на зиму ми творог заготовляємо з осені, бо знаю, що коровки підуть у запуск. А чогось інколи такого хочеться, то налисничка, то сирничка, то... Ну, в основному ми печемо цей пиріг. Він іде на ура. І холодний, і, ну, гарячий його так не з'їси, бо він розпадеться, а трошки схолоне. Смакотища. Так що на днях буде рецепт. Підемо ми гулять далі. Щось у нас сигналить. Всім дякую, хто завітав до нас на маленьку прогулянку, показала Бусю, а то я останніми днями щось його не знімала. А у нас же ж день складається із оцього. Два рази маємо сходити погуляти з бусятком. Решту часу він відсипається, відгодовується. Ну і наостанок дякую, що подивилися. Зустрінемось у наступних відео. А зараз Буська піде до своєї улюбленої яблуні. А може й не піде, бо он щось він там задивився. Що там, Буся? Вон там його яблуня. Стежинку ми ось протопчемо до неї. Підеш? Ну, не бійся. Лев, хижак. Ой, а шерсть блистить, а вже линяє. Вже не такий пухнастий, хвіст вже взагалі не пухнастий. Пішли. Підеш на яблуню, Бусь? Чи тебе підсадить? Пішли. Пішли. Пішли, пішли. Покажеш майстер-клас. От мій хороший котик. Іди, іди. Іди, пішли. Не хочеш? Бусь. Залазь. Ні? Давай. Ні? Ну давай. Давай. Заставила. Ух, сердиться.